Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, коли б запитати кожного з нас, що таке християнство, я не думаю, що кожен з нас дав би якусь іншу відповідь. Навіть коли питати кожного з нас про християнство в періоді нашого життя, то коли ми є маленькою дитиною, це щось одне, коли ми дорослішаємо, щось інше, стаємо дорослі, ще інше, на старість ще інше. Останнім разом, коли я думаю над християнством, то християнство для мене все більше стає дією. Не питання, що ти знаєш, не питання, що ти відчуваєш, не питання, що ти пережив, досвідчив, але як ти живеш. То, що каже Святе Писання, по плодах ваших пізнають, чиї ви діти. Коли дивитися на апостолів, вони не знали більше, чим їхні сучасники про Бога, фарисеї, садукеї, книжники. Але вони що почули від Христа, вони тим діяли. Духовним не стає той, хто закінчив курс богослов'я. Це є добре. Я сам вчився. Духовним не стає, хто має докторат. Я сам закінчив. Але духовним стає той, хто тим живе. Християнство. І порівняно з нами наші дідусі, бабусі, прабабусі, прадідусі знали значно менше, чим ми знаємо. Але це вони втілювали в своє життя. Тому не є питання здобувати нові знання. Я не супроти них. Вони завжди є добрі, заохочуючі. Але це треба так жити. В перших віках християнства було дуже поширене, навіть останні століття було дуже поширене життя святих. Ми читали їх життя, щоб нас надихнув нас подвиг. Але знов читали, щоб надихнув подвиг. То, що вони зробили, вони зробили, то, що ми прочитаємо, воно нічого нам не дасть, коли ми цим не почнемо жити. Тому християнство – це не є тільки знання. Не питання, що ми нового дізнались, які нові реколекції відбули, яку чудову проповідь, чи в Ютубі щось нового почули. Питання, чи я тим живу. Тому що ми вже знаємо, що ми маємо, не відкладайте на завтра. Вже живіть сьогодні, цим тут і тепер.